Дуже зручні, м'ягесенькі крокси отримали. Е, Дуже такий матеріал, от я вам покажу, от ви раз побачите, про що я вам говорю. Е, піду- Гарна в них підошва. Е, Ціна сто шістдесят п'ять гривень, розміри з тридцять шостого по сорок перший. Вони повномірять. Е, Іде по п'яточку, ви міряєте нам е, замір устілки своєї, ми вам по устілці підберемо. Я вам зараз показую всі кольори, ви переглядаєте, я нага і робите скрін. Пишете нам на Viber, номер телефону прикріплений в шапочці нас профілю. Е, можете переглянути одразу товари наші, щоб ще одною посилочкою. Відправочку робимо щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступає до шістнадцятої тридцять. Якщо ні, в наступний робочий день. Так, показую, що ми маємо, які кольори. Бачите, кольорів дуже багато, кольори всі гарні. Я вам всі трішки притримую, щоб ви могли е, їх зафіксувати. Наложений платіж у нас є лише на Укрпошту з предоплатою сто гривень. Нова пошта тільки повна оплата.